Друзі мої, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. От сьогодні точно не збиралася нічого знімати. І настрій не той для зйомок, але не зняти не могла, бо я повинна теж висловити, ну, свої відчуття, навіть не думки, бо думок я не можу навіть сформулювати весь біль оцей, що в мене в душі. І слава Богу, що я не бачила ті кадри. Я думаю, мабуть, уже весь світ знає про це, про цю жорстокість, про це. Я не можу навіть описати, що це. Це звірства, які росіяни творять на нашій землі. І це не перше і, на жаль, це не останнє. І дуже багато чого ми не бачимо. Вже висказали всі блогери, всі і новосні портали, все. Тому я не буду описувати сам цей злочин. Про катування, про страту нашого військовополоненого. Я не знаю, що це за звіри. Хто їх родив? Хто вони взагалі? Єдине, про що я зараз мрію, щоб вистроїти не те, що стіну між Росією і іншим світом, а щоб це був купол. Щоб купол і щоб це зло, воно не розпространялося, хай вони там самі себе зіжруть. Мабуть, це відео заблокує YouTube, можливо, я не знаю. Розумієте, я знімала вівторок цілий день, у мене був дуже насичений день, я два рази їздила за посилками, отримувала, знімала, знімала влог, знімала розпакування, потім я монтувала, і я навіть не заходила ні на YouTube, ні в Telegram, ні в які пабліки, нікуди. І я не бачила. І коли я це змонтувала все, а вже потім у середу, десь там під вечір, я потім стала дивитися, я не могла зрозуміти, що трапилося. І я не стала шукати те відео, щоб подивитися. Я б не пережила це.
Саме ще, знаєте, що страшне, що вони з цього радіють, що показують під цим відео коментарі, і як вони радіють, і треба так всіх українців, кожного так обезглавити, і кожного так. Я не знаю, як можна так. Ну, що за люди? Тому мене болить другий день, бо я тільки дізналася учора. Сьогодні четвер, до речі, сьогодні чистий четвер. Я не знаю сьогодні, чи я встигну відзняти, потім ще змонтувати і сьогодні викласти це на канал. Можливо, це вийде завтра, у п'ятницю, в Страсну п'ятницю, ви будете посвободніше, не будете нічого робити, подивитесь. А вже в суботу вийде влог, а у неділю вийде розпакування AliExpress. От. Ну, у мене, знаєте, з кожним днем війни, з кожною такою новиною серце стає настільки жорсткішим до цих нелюдів, і вони всі в мене, вже всі вони стають одним цілим. Я вже не відрізняю їх окремо. Тому що те горе, що ми від цієї русні терпіли, це, ну, і це ж не тільки зараз, і навіть це не з 14-го року, це починаючи ще з давнин, з таких, а той Голодомор. Я, до речі, сьогодні дивилася документальні стрічки про Голодомор. Це жах, це жах, я навіть такого не знала. Таких, знаєте, деталей, таких деталів. Господи, світла пам'ять тим всім мученикам. Це ж теж всі чиїсь чоловіки, брати, батьки, діти, сини це чиїсь же. Я маю на увазі зараз оцих всіх наших військовополонених. Ви подивіться, яких ми обмінюємо полонених, наших, яких ми отримуємо, і яких віддаємо їм. Їхні, які в нас отримувались військові полонені, вони всі при тілі, навіть хтось ще й поправляється у нас тут, гладкішає, стає товстішим, ніж прийшов. А наші, які приходять, отакі маслаки, їх не годують, їх катують, їм не надають медичну допомогу, а ще й страчують так. Так це добре, якщо розстріляли і людина не мучилася. Це не добре, звісно, але ну хоч якось. А отак, ну, я не знаю, то каструють, то обезглавлюють, я не знаю.
Такий чистий четвер. До речі, я сьогодні прокинулася у 4:00 ранку. Якось так дивно на мене. Хоча я не збиралася не купатися, вставати рано, поки не встане сонце, треба начебто покупатися. Я не віруюча людина, я атеїст такий собі, хоча в щось вірю, але не так дуже. От, і ну, я вже прокинулася, тому спочатку покупала себе, потім викупала Феню, потім Мію. Мію, звісно, треба було висушити феном, от, бо вона ж мокра. От. Ну і все, я вже більше не спала, і потім почала то прати, то прибирати. Прибирання в мене зайняло 6 годин. Я тут прибирала по хаті, а зараз вирішила поприбирати в шафі. Бо думаю, якщо б я спочатку почала прибирати у шафі, в мене б не вистачило сил на прибирання, особливо на кухні і в ванні. О, там. От, а зараз думаю, ну, поприбираю ще в шафах. Так що я вирішила, думаю, можливо, вам теж буде цікаво. Тому зараз давайте розберемо мої <laughs> склади одежі. Тобто я налаштувала, що я буду хладнокровною. Як це холоднокровною? Так, я буду точно, от, якщо я не носила цю річ рік або й більше, все, це на викидання. Ну, звісно, не буду викидати, я це віднесу або волонтерам, або так комусь десь роздам. Але я навіть, буває, виставляю речі в чистенькому пакеті, напишу на ньому, що чисті речі можна забрати отут у мене за двором, і їх потім 5 хвилин, і їх вже немає. Можливо, так зроблю. Тому отаке було, знаєте, як це, предіслов'я. От. Тому що, ну, знаєте, я, якщо не кажу про війну у своїх відео, це не значить, що в мене не болить отут все всередині. Я оставляю біль за кадром. Ну, по-перше, в мене не така велика аудиторія, щоб якось про це кричати. У мене та аудиторія, яка сама це бачить, сама в таких умовах живе, а то й навіть гірше, як з Херсона в мене он підписниця є, там страждання такі, що, ну, в мене тут ще мир по відношенню до інших регіонів. Тому це якби я була якийсь блогер потужний, що в мене було б багато країн дивилося, там, да, я б навіть би про це б розповідала більше. Але думаю, що не дуже це потрібно, тому що люди дивляться мої влоги навпаки, щоб заспокоїтись трішечки. Ви і так бачите ці новини всі.
От. А тут я вже просто не змогла. Мене тут так болить. Значить, це, ну, моя дитина. Ну, це хорошо, що я не бачила це, хоч своїми очима. Але в мене така фантазія, я це уявила, як, ну, це все. Фу. Тому така от паска, мені не хочеться ніякої паски, знаєте. Я вже вам, ну, я про паску там розповідала у влозі, що я буду готувати і чого я не буду. Ну, до речі, спойлер, кулічі і паски я не пекла. Не хочу. Все, пішли прибирати. Це головний мій помічник, да, Міюся. У нас повернулася фольга. Сить мій кіт, сить. У влозі, який ви будете дивитися у суботу, тут матрац без нічого був, бо він застяв мені отам застяв. І я його перегортала отут, забризкувала такою рідиною позбавлення запахів. І оце, до речі, отакий ось покривальце, ну, це одіяло, якийсь плед. Він оце його полюбляє, тобто не сить на нього. Ну, а отой мохнатий мій, от він йому подобається, і він ото, той зручніше, це незручно, воно там до кінця не доходить, але, ну, стелю вже хоч щось. Да, Міюся. І на мою кофту, яку Мія, я отам от її лежала, салатова, отам, вона спала, там собака на ній, і він от її застяв. Коротше, отакі у нас мучення з цим фініславом. Зараз уже 14, 20, 35. Так, ну і почали щас ми оце. У мене ще голова болить сьогодні цілий день. Оце хочу отам подивитися, розібрати. Так, отут і ще в мене з цієї сторони. От така історія. А ще в мене є отут. Там теж треба поприбирати, і там дуже багато того, чого я не ношу. Там якісь спідниці. Ой, я спідниці забула, коли я їх вдягала. Ну, поїхали.
Oh no. Be careful, child. Never play with fire. Mama said his words, oh, so many times. I thinking you knew better than the Other guys riding on backbiting and get away with lies. No matter what it takes, who is gonna cry? The only thing that matters is you get what you desire. But I know for sure the day will come when you first realize what you have done, and you finally get your debt repaid and your revenge is served on a cold plate. And you hear the roar of the shutdown when the world will stop without a sound, and a moment you will cry for help that we only think about ourselves, oh yeah. The first time that I met you, I thought you looked so sweet. I should have run for the hills, beating a retreat. And when I heard you talking with that alluring sound, should have recalled the sirens and how that things went down. Living on the trenches, looking for a way to escape. You always cut me down like a dreamers with the grapes. But never mind how I tried to leave you behind. I kept falling in your net. Oh, I've been so blind. But I know for sure the day will come when you first realize what have you done, and you finally get your debt repaid and revenge is served on a cold plate, and you hear the roar of the shutdown when the world will stop without a sound. And the moment you will cry for help, and we only think about ourselves, oh yeah. About ourselves, about ourselves. But I know for sure the day will come when you first realize what you have done, and you finally get your debt repaid and revenge is served on a cold plate, oh yeah. On a cold plate, on a cold plate, on a cold plate.
You're so pretty, and I notice, oh yeah, I'm so worried, that you don't want me. And if I got to, I won't let you go, baby.
Друзі, ну я молодець. Я таки справилась. Ви подивіться, я, як і обіцяла, я була холоднокровною. <laughs> Цим всім я готова розпрощатися. Хоча там, де є деякі речі такі дуже мені подобались, але я їх не ношу, бо я трошки в них уже не влазю. Або просто перейшла на брюки. Да, Міюся, жо, розбудили собачку, вона так там дрімала. Так, а це я зимові речі всі сюди склала, всі светри, там штанці якісь. Так. Тут я теж, бачите, вже вивісила літні такі футболочки. Трішечки із шарфиками розпрощалася деякими. Тут теж так трошки стало поменше речей. Ну, тут навіть як було, так і залишилося, але я деякі прибрала речі, деякі туди повісила. Зараз оцю зимову одежу покладу туди. Все. Єсть. О, це, до речі, ось парафін для ванночок, для рук, для ніг. Отакий ось. Але я щось давним-давно не робила, треба зробити, до речі. Отаке в мене було розбирання речей. Напишіть, будь ласка, чи вам таке цікаво було дивитися. Ну, хоч коли... Тут хоч в мене мікрофон включений. Хоч коли це вже попрощаюсь з вами, вже хоч присяду, що я заморилася сьогодні. Та я би не знімала, ви знаєте, не хотілося мені знімати, нема чого тут було знімати, але дуже хотілося сказати те, що я сказала на початку відео, своє відношення до того жахіття, яке відбулося і відбувається. Ну, це здорова реакція, ну, кожної нормальної людини. Такі відчуття, відчуття страждання, болі за це. От. Тому хотілося це висловити. Господи, слава нашим воїнам, слава нашим героям за те, що дають можливість кожному з нас, хто тут в тилу, просинатися, засинати, їсти, ходити, мені знімати для вас. Дякувати кожному воїну. Слава Україні, слава воїнам і слава героям. До речі, хотіла сказати ще про цю, що ви будете дивитися в неділю. Оце Мені не сподобалось. Так що можете не звертати на неї увагу. Або, ну, там було два тремпеля отаких. Один нормально, а другий, бачите, він якийсь бракований, і вона вискакує, тому воно не тримається. Тут треба буде, ну, якби хтось з руками, щоб тут наплавити, ну, доробити, тоді воно буде тримати. От, а так, ідея дуже гарна, але трішки, ну, Китай, що ви хотіли. Ну, воно і коштувало недорого, але все одно. Не копійки, щоб зовсім. Тому одна нормальна, а оця у мене не тримається. Тому не купляйте, я не раджу. От. Ну, і все ж, от такий у мене швиденький влог. Зараз мені треба швиденько його змонтувати, щоб викласти, щоб вечірком подивилася, якщо що. Зараз ще піду і зніму Кору для вас. Вона росте не по дням, а по годинам просто. Вона така гарна, вже така міцненька, вже од'їлася, вже наросло м'яско там на жопці, бо в неї оце жопка, кости, маслачки оце аж стирчали, оце тазові. Ой, Боже, така була вона, живіт здоровий був, бо набитий, а так вона худа вся була. А зараз вона така ловкенька. О. Так що зараз вам її зніму, покажу і буду монтувати. Все, дякую вам всім за перегляд. Будь ласочка, приходьте у суботу і у неділю також. В суботу приходьте на цей канал, а в неділю буде дуже цікаве розпакування з AliExpress. Дуже там багато посилок, дуже багато цікавих речей і одежа. Ну, багато всього. Так що приходьте. Все, до побачення. Сьогодні дощ іде цілий день. Ляля там відпочиває. Ляля, до речі, не прив'язана, і вона все одно лежить в своїм кублі. Щось вона не хоче до Кори і все. Кукусики. А, і Айза там теж вмісті з Лялею. Вони вдвох ото в кублі. Я сама тут, да, я тут сама. Сама, везде бросили меня, я тут сама. У мене ось нашийник, скажи, який. Боже, в тебе шия вже виросла, чи що? Кора, в тебе наче він свободніше був. Ой, паля собачка. Вже, бачите, жопка така у нас хороша вже жопка, вже маслачків нема. І вавки наші заживають. У неї тут вся вона в вавках побита. Це вавки були побита, спина була в неї вся. Сволочі, як можна так оце з твариною поводитися? Ну, та дівчина теж казала, що він її бив.
Так, так. Дивіться, ну яка вона гарна. І щось ніхто не хоче. Ніхто не хоче Кору. Я дала об'яву, там в деяких соцсетях розмістили. Написала, що допоможу зі стерилізації. І ніхто не дзвонив. Нельзя руки, нельзя. Все гризе, в неї зуби чешуться. В неї там іграшки є. Резинові такі. Ріста така Каруся. Каруся. Ну дай тебе познімати. Ну дай. Ну дай гарно познімати. Дай. Покажися, яка ти красунька. Лапи оці, ну такі красиві лапи. Не гризи, нельзя. Не хочу, щоб вона привчалася гризти руки, бо це потім не отучиш її. Все. Всім пока. Пока. Ой, вавки, оці вавки, вавки. Злазять. Так, піду у Айзи поїм кашу. Дивіться, оце. Айза. Айза. Боже, оце вдвох в маленькій хатці. Ні, щоб біля оцієї малої. Ні, не хотять вони. Байкотують і все. Байкотують. Ну, Айза ще хоч якось з нею трошки грається, а Ляля взагалі ні. Ні, вона не хоче навіть підходити. Так, ну все, поки, бо дощ, пішла в хату.